Змальовані світлом мальовничі обрії словацької землі у світлинах презентував у Львові голова Національної спілки фотохудожників Словаччини Любомир Шміда. Загалом митець привіз до України тридцять п'ять робіт. Всі фотокартини базуються на поєднанні чотирьох елементів – води, землі, повітря і вогню. Саме вони, за переконанням митця, є джерелом життя і гармонії на планеті. Найвищі нагороди та визнання доробок вже отримав на міжнародних конкурсах і салонах в Канаді, Китаї, Чехословаччині, Польщі.
Заворожуючі пейзажі, зіткані з переливів світла та природи, огорнуті пеленою туману ліси, вогнисті хмари, застиглі над озером, гори пронизані сонячним промінням. Кожна фоторобота автора віддзеркалює красу словацької землі та відкриває її нові обрії.
Я хочу показать людям, какая есть наша планета красная, красивая, да?
Я хочу показати людям, яка краса навколо на нашій землі, аби її не нищили. Є красиві гори, дерева, вода, річки.
Чтобы э, поняли э, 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 то, чтобы его не ничили.
Аби наші діти усвідомили, що планету необхідно берегти.
Аби атмосферу та кольори передати сповна, Любомир Шміда використовує звичайну фотоплівку. Каже, такий класичний метод точніше вловлює та відтворює найдрібніші деталі. Далі ж справа за майстерністю – спіймати неповторний момент.
Мои образы так э, имеют духовный размер, эзотеричный размер.
Кожна моя світлина несе духовний, езотеричний зміст. Зараз же я до своїх робіт почав вкраплювати ще один елемент – це природа у поєднанні з ангелом.
И сейчас начинаю так немножко вкрапливать э, ангелы.
Кожен дотик його до натискання на спуск – це є велика і копітка робота. Це мати треба душу, мати треба серце поетичне. І тому кожна робота – це є твір.
У Львові Любомир Шміда презентував лише третину доробку. Загалом же експозиція вміщає понад сотню робіт і є підсумком творчої діяльності фотомитця за останні тридцять років. Опісля міста Лева мальовничі куточки Словаччини в світлинах помандрують до Австралії та США. Любов Ступчук, Анатолій Лопаченко. Новини.